О мій Боже, о мій Боже, об'єднай серця слуг Своїх та відкрий їм піднесену мету Твою. Нехай вони виконують заповіді Твої та твердо тримаються закону Твого. Допоможи їм, о Боже, у їхніх зусиллях і наділи їх силою служити Тобі. О Боже, не полишай їх на самих себе, а направляй їхні кроки світлом знання Твого та звеселяй серця їхні любов'ю Твоєю. Воістину Ти помічник їхній та їхній Господь.